У Луцькому геріатричному пансіонаті зараз проживає сто вісімдесят одна людина, з них півсотні переселенці. Віра Мохань приїхала з Ворзеля через два тижні після початку повномасштабної війни. У пансіонаті проживає три місяці.
Дві неділі ми не виходили з погріба, не було ні газу, ні води, ні їжі, ні світла, нічого. Дві неділі і мороз був п'ятнадцять градусів. Ми тільки виїхали з Ворзеля, і за нами ті, на посту сказали хлопці, що дванадцять танків за вами йдуть, то ми проскочили. Під'їжджаємо до Києва, посеред дороги стоїть джип, і посередині дороги валялися вбиті люди. Вони не давали забирати, людей хоронили під заборами, у дворах. От, дітей убивали, возили на кладбище у тачках, завернутих у простинку.
Тимчасовий прихисток у цьому закладі знайшла вісімдесятиоднорічна Людмила Маража. Жінка разом з донькою та онуками приїхала з Харкова на Волинь двадцятого березня.
Это такой страх, скажу вам, що не дай Бог нікому никогда цього не бачить. Когда летит ракета, гром, грохот, огонь, валятся дома. Я падаю, як казали нам волонтери, що надо к стенке. В кухні як була со спичками, так і приїхала. Меня і оділи, і обули, і накормили.
Умовами проживання у пансіонаті, каже жінка, задоволена. Нещодавно брала участь в концерті.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину. Співаю і плачу.
На третьому поверсі поселили сорок чотири постояльці, які переїхали з Коростенського пансіонату, розказала сестра господиня Оксана Бойцун. Усім необхідним, говорить, люди забезпечені.
Це постельне. Далі будемо речами. Речами ми вже їх забезпечили. На тимчасово їм сказали на тиждень-два, а вийшло, що затяглося, і тому потреба, потреба є. Більшість це йде бюджетне, але дуже багато привезли волонтери.
Нам дуже тут добре понравилося все, але би, щоб війни не було. Ну, звісно, додому хочеться.
У геріатричному пансіонаті є два підвали, які служать укриттям. Туди під час повітряної тривоги спускаються мешканці закладу та персонал.
Сюди ми спускали людей, ті, що можуть самі пересуватися. Було забезпечено тут ліжками, теплим одягом, лавками, питною водою, сухими пайками. Ті мешканці, які не могли сюди пересуватися, спускатися, тому що у нас тут дуже такі круті сходи, вони виходили на коридор на перший поверх. І ми своїми силами трошки його підремонтуємо. По нормах це укриття не відповідає, таке, якби мало би бути.
З початком повномасштабної війни сто сімнадцять людей з Луцького геріатричного пансіонату евакуювали до Італії, двоє до Польщі і один у Німеччину. Натомість у себе прихистили мешканців Житомирської і Київської областей та мешканців пансіонату з Коростеня. Зараз вільних місць для поселення в геріатричному пансіонаті немає, сказала директорка Алла Гнатюк.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.